За дві тисячі двадцять третій рік річка Дунай забрала життя одинадцятьох людей. У дві тисячі двадцять четвертому році зафіксована одна загибла людина. У місті Ізмаїл на дев'яносто п'ятому кілометрі річки Дунай люди самостійно облаштували стихійний пляж. Рятувальники постійно попереджають про заборону купання на річці Дунай, бо вона є непригодною для купання. Згідно норм чинного законодавства, швидкість течії перевищує норму. Глибина від дозволеного півтора-один метр сімдесят п'ять сягає до дев'яти метрів. Немає рівного, щільного та плавного дна. Згідно закону, швидкість течії не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду, а у річці Дунай вона досягає більше однієї цілої двох десятих метрів в секунду. Стихійний пляж не обладнаний рятувальним постом, тобто тут не чергують ні рятувальники, ні медики. У разі виникнення надзвичайної ситуації не буде оперативної допомоги від рятувальної служби. На жаль, рятувальники не можуть заборонити і, головне, притягнути людей до відповідальності за те, що вони купаються у невизначених для цього місцях. Навіть наявність рятувального поста, цілодобового чергування рятувальників і медиків не зробить річку Дунай безпечною і пригодною для купання, тому що є природні умови, проти яких ми піти не можемо. Ми не можемо змінити швидкість течії, ми не можемо зробити рівним дно, тому що воно є дуже небезпечним у зв'язку з тим, що зараз ти стоїш і глибина сягає дозволені півтора метри, але ти можеш зробити два кроки вперед і глибина вже буде досягати шести метрів.
Це за все літо це онучка мене привела. І заради неї. Вона хотіла піти з подружкою, а я е, не можу. Я ж буду переживати, як тут діти, все. Я все бросила і оце приїхала з нею. Ні, ми дуже рідко буваємо, дуже рідко. Я знаю, що тут такого офіційного пляжа, чистенького нема. Це річка не для купання, це робоча річка. Он. Ну, як дитина хоче, їй хочеться. І це я приїхала з нею.
тридцать лет подряд хожу оч- очень часто, почти каждый день. В этом году как нет еще, только начала ходить. А так очень часто, очень нравится, здесь очень хорошо, потому что больше некуда пойти. А куда больше можно пойти? Никуда. Хай купаються всі тут е, з берегу і далеко не пливуть, не, не лізуть далеко. Бо у нас нема більше де скупатись, де можна ще скупатися?
А мы вот тут с берегу купаемся, ничего, слава богу.
Все приходят, мы приходим. Когда больше людей на пляже, когда меньше, когда как. Я сама не умею плавать, я недалеко не захожу, и все. Я очень осторожна. Я вообще по жизни человек очень осторожный. Мы пенсионеры. Ну что мы можем себе позволить? Только вот тут пляж. Только тут пляж. Поэтому мы тут ходим и, ну, стараемся как-то и здесь себе найти вот это вот развлечение.
Взять наш Дунай, да, он очень, э, скажем, каверзный, очень э, обрыв, э, большие глубины. Для этого надо обязательно проходить курс обучения. Приходя на пляж, многие, попадая в ситуацию, под ногами нет дна и э, входят в панику. Это самое опасное. Несколько дней назад тонула девочка, ну, уже лет, наверное, пятнадцать-шестнадцать на глазах. Приходится, хорошо, что люди рядом находились, могли выйти ей на, этот, на берег.
Рятувальники і надалі будуть проводити інформаційно-роз'яснювальну роботу з відпочиваючими, аби вони врешті-решт нас почули і почали дбати про власну безпеку, бо вода помилок не пробачає.